Щоденно у стрічках новин ми чуємо інформацію про нові зафіксовані випадки шахрайства. Почастішали вони і на Житомирщині. Тож про це ми сьогодні і поговоримо із заступницею начальника відділу слідчого управління Діаною Ткаченко. Тож почнемо нашу розмову із першого питання. Чому ось саме зараз шахрайство стало таким поширеним? Чому про нього так багато зараз говорять і дійсно багато різних і нових випадків трапляється?
Ну, наразі шахрайства почастішали в зв'язку з введенням в країні воєнного стану, в зв'язку з тим, що більшість торгівельних закладів зараз під час повітряних тривог закриті, і люди намагаються придбавати товари за допомогою інтернет-ресурсів. Перед цим зросту такої категорії злочинів передувало те, що в країні був коронавірус, що також позбавляло людей можливості пересуватися і обирати товари наочно. Через то люди переходять за різними інтернет-посиланнями, вводять передоплати. Зачасту це повна сума оплати товарів, бо так вимагають продавці, посилаючись на те, а вдруг ви не заберете товар чи оманете. Але хочу сказати про те, що до поліції звертаються зазвичай користувачі послуг. Продавці не звертаються. Вони більш захищені тим, що люди забирають товари ж на пошті, і якщо людина не прийшла, то товарна компанія втрачає лише послуги з транспортування. Вони зазвичай незначні, вони при собі мають страхові договори, і це все їхніми обумовлено умовами, і продавці є більш захищеними.
І декілька слів про статистику, щоб люди мали розуміння, наскільки це поширено зараз.
На даний час до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено тисяча сто вісімдесят чотири кримінальних правопорушення, пов'язаних із вчиненням шахрайських дій відносно громадян, що на сімсот одинадцять кримінальних правопорушень більше, ніж в минулому році. Якщо ми бачимо, то зростають кількість реєстрації таких злочинів.
Тобто ось саме шахрайство переходить в таку, я бачу, інтернет-сферу, так, більш онлайн на такому середовищі працює. Так, які ось зараз найпоширеніші види шахрайства бувають у нас на Житомирщині, зокрема?
Все одно найпоширенішим видом шахрайств є купування товарів через мережі, соцмережі, нібито онлайн-продавці, які створюють теж свої сторінки, інстаграми, О Л Ікс і таке проче. А разом з тим, в умовах воєнного стану шахраї користуються ще довірливістю громадян щодо перерахування коштів на армію, благодійні фонди, придбання товарів на Зе Се У, зокрема таких як військова амуніція, будь-яка допомога переселенцям щодо придбання їжі і медикаментів такої категорії товарів. Але інженерія не стоїть на місці, і тому на даний час фахівці і шахраї, можна їх так назвати, удосконалилися і навіть Пропонують послуги щодо купівлі акцій. Е, Був у нас такий випадок, зафіксований в області, де людина, е, довірившись шахраям, е, купила акції відомої кома- компанії Tesla, перерахувавши е, різними платежами на суму понад сто двадцять одна тисяча гривень.
Скажіть, будь ласка, яка категорія може стати ось потрапити під дії шахраїв? Чи це є якась категорія, чи це будь-яка людина може стати жертвою?
Е, Чомусь склалася в суспільстві така думка, що люди похилого віку потрапляють на шахраїв. На жаль, ні. Зараз дуже багато молоді, студентів, е, які хочуть бу- якимось чином допомогти в нашій перемозі, і е, ці люди найбільше перераховують кошти на Зе Се У. Е, І середня ланка, люди у віці від двадцяти до сорока п'яти-сорока років, е, які також е, придбають е, товари через мережу інтернет.
Тому, в принципі, такої конкретної категорії немає.
Конкретної категорії вікової немає, попадають абсолютно всі, навіть діти.
Як можна ось вберегти себе і не стати жертвою шахраїв? На що треба звертати увагу в першу чергу?
В першу чергу зв-, е, потрібно звертати увагу на м, досвідчені платформи з придбання товарів, не е, вестися на е, разові повідомлення в Фейсбуці, Оликсі, Інстаграмі. Є певні категорії платформ, які захищають кошти громадян, і вони, е, наприклад, як на платформі AliExpress, вони зависають і перераховуються продавцю лише після отримання товару покупцем. Е, В нас в Україні є Prom точка ю а такий сайт, він в тому, в тому випадку також захищений. Е, намагаючись купити якийсь коштовний товар, варто придбавати його, щоб видача товару була в точці доступу магазину. Чи Розетка, чи Фокстрот, чи будь-якийсь інший такий захищений магазин, який відомий.
Скажіть, будь ласка, що вже робити людині, яка вже стала жертвою шахрая? Куди звертатися, можливо?
Якщо людина стала жертвою шахрайства, передусім необхідно людині звер-, звернутися до поліції. Ми реагуємо на абсолютно всі повідомлення. Наразі розроблено багато, е, способів звернутися за полі-, до поліції, як і за телефоном сто два, так і надіслати електронне звернення на наші офіційні адреси, які зам-, е, розміщені на сайтах Головного управління Національної поліції. Е, Є також, е, створений підрозділ протидії кіберзлочинам. У них також є свій, е, інтернет-ресурс, і на нього також можна надсилати запити. І крім того, необхідно в будь-якому випадку звернутися до банка, який надав послуги з користування вашою карткою. Бо до кожної картки йде договір, е, щодо обслуговування даної картки, де прописані всі умови, і їх треба уважно перечитувати, в тому числі, е, ті, що я-, які написані маленькими буковками, як то любить у нас сказати. І, е, існує така система, м, в банку, якщо Ви перерахували кошти самі е, до е, правопорушника, скажімо так, е, і вам з банку не прийшов двохконтурний код е, перевірки, не надходило повідомлення про те, що чи підтверджуєте ви дану покупку сто відсотків надійшли код, який там шестизначний, то банк, діючи на умовах договору, має повернути вам ці кошти, не чекаючи того, що злочинець буде знайдений підрозділами поліції.
Угу. Ми говоримо з вами про таке інтернет-шахрайство. Чи все ж таки залишаються випадки реального шахрайства, тобто в реальному житті, не в інтернеті?
І в реальному житті також зверта... є такі випадки, не через інтернет. Зазвичай це коли телефонують і кажуть, що ваші родичі попали в біду, вони або в лікарні, або м, попали в Д Т П, дорожньо-транспортну пригоду, або потрапили в полон. Е, е, і за це, за сприяння щодо спілкування чи передачі їжі, е, вимагають перерахування коштів. При цьому зазвичай шахраї дзвонять до людей в ранковий або вечірній час, коли людина вже не в активному ритмі життя, і вона з просоння просто вчиняє дії, які б ні за що не вчинила, будучи це в обичному робочому ритмі. Шахраї користуються тим, що тримають цю людину на постійному зв'язку, не даючи змоги перетелефонувати, перетелефонувати близькій особі. І в такому випадку потрібно перше, що все зробити, якщо ви все ж таки немає нікого з вами поруч, ви, у вас немає другого телефону, ви не вмієте отримати дзвінок і передзвонити, пересвідчитися ваш, щодо стану вашої близької людини, розпитуйте в шахраїв про особливі прикмети вашої людини, тому що вони зазвичай кажуть, ваша дитина в біді. А хто ця дитина? Син, дочка, який вік? Ви ж все одно спілкуєтеся і тримаєте зв'язок з вашими близькими родичами, тому треба це розпитувати. Зазвичай, коли ви кажете, що розпитуєте людину, шахраї перестають виходити на зв'язок, кидають трубку, бо розуміють, що ви зрозуміли, що попали в оману.
Так, і до такого питання, яке покарання чекає на шахраїв?
Кримінальна відповідальність за вчинення кримінальних правопорушень, пов'язаних з інтернет-шахрайствами, кваліфікується за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України шахрайство та передбачає відповідальність від трьох до восьми років позбавлення волі. Кримінальна відповідальність також передбачена частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України крадіжка, передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
І наприкінці, будь ласка, зверніться до наших глядачів, слухачів і ось дайте якісь поради або настанови.
В цей складний час, коли в країні йде війна і пересічні громадяни є найбільш незахищеними людьми, ми радимо вам не користуватися неперевіреними інтернет-ресурсами, берегти себе, бути обачливими і не вестися на провокації з боку правопорушників.
Бережіть себе, свої кошти.